Лехать. А еще курочка. Ой, не можу.
Немає, да, яєчка нема?
Тут еще курочка.
Сидить?
Да.
Ага, ну давай її подивимось. Давай подивимось. Де вона там?
Голови нема.
Голови нема? Що ж там виглядає?
Ходить.
Ага.
Ага. Мене погладить, тут нет.
Не будемо гладити?
Ні.
Ні, підемо котиків дивитися.
Може я погладу?
Ну, тільки легенько погладь. Маленьке кошенятко, да?
Може я пускаю?
Погладиш? Маленьке, да? Як йому подобається.
<laughs>
Да? Диви, скільки кошеняток там багато, Івануль?
Вона не м'явкає.
Не мяв?
Вона на той синее, синее нас.
Ти ж його не дави сильно, візьми охайненько.
Я малышка. Это кыча.
Як ми його назвемо?
Котенок.
Кошенятко?
Да, кусенят.
А яке ім'я ми йому видумаємо?
Кочуня.
Кицюня?
Да. Это кит, кит.
Кіт? Не кицюня?
Там.
Ти хазяйка його будеш?
Там.
Так?
Хозяй.
Ти спадки ложиш?
Делаю котик.
А що любе котик? Що любе кошень?
Молочко.
Молочко, а ще що любе? Що любе ще котик?
Сусід.
Так, а ковбаску любе?
Да.
Да? А таке маленьке буде їсти ковбаску?
Да.
Угу. Дусь, може вони молочка хотять?
Да.
То де це його взяти?
Дома забула молочко.
Забула.
Ну.
Кажи пока, кіць.
Пока.
Хочеш?
Це тут ваші.
Може, я покладу.
Погладю?
Так.
Щас.
Вони.
Сіпись? Давай, це твоє кошеня. О! Скакає чи що, Івануль?
Да.
Утік від тебе?
Да.
Да? Ти не злякалася?
Ні.
Давай я тобі дам кошеня. Дай тобі кошенятко.
Да.
Іди сюди. Ідеш до Іванки? Ідеш до Іванки? Ні. От так воно до Іванки пішло, да? Ти ж його тільки ніжненько, Івану.
Надо
Ти гладиш?
колотики лапки. Потом синие.
Йому не боляче?
Ні.
Ні?
Лапы синие.
Можна коляску піти, да, взяти?
Да.
Да, підемо візьмемо коляску, будемо катати кошенят?
Да.
Ну, пускай. Підемо коляску. Нагинайся, легенько, пускай на пол. Опускай. Опускай. Ну і ти покакайся, да? Злата, диви, яке кошеня.
Боже мой, что вы делаете, бедный? Лена, Пена, Пена, Пена. Вот я его назвала. Мелечка! Ай!
Жила. Давай намилюй.
Ти діду кажеш на
Холодна вода?
Ні.
сюди сідай, да?
Та сідай напроти мене тут.
Намилила після котиків?
Папу, налий мені.
Давай, мама зільє.
Не, не надо.
Ти так будеш мить?
Угу.
Так?
Сильно.
Сильно? Ти не боїшся? Що їси?
Сковзається.
Вже ковбаску?
Та що, почеревинки ж?
А?
Почеревинки ж?
Та ні, не є ось.
Пока.